Доброго дня! Вас вітає веб-студія McSite. Завдяки контекстній рекламі в інтернеті ви залучаєте зацікавлених користувачів на ваш сайт, отримаєте нові заявки з сайту, підвищуєте продажі, а також популярність ваших послуг і бренду. Тому, якщо ви хочете обговорити питання, що стосуються реклами з професіоналом, пропонуємо консультацію досвідченого сертифікованого фахівця з реклами, яку ви можете отримати, навіть не виходячи з дому чи офісу. Онлайн-консультація з реклами. Що можна обговорити з фахівцем з реклами? Прогноз, план, стратегія щодо реклами, питання щодо налаштування різних видів контекстної реклами, питання щодо оптимізації та оцінки ефективності реклами, як працює той чи інший вид реклами та інші питання, пов'язані з рекламою. Вартість консультації щодо реклами. Ціна звичайної консультації 500 гривень, не потребує додаткової підготовки фахівця, триває 40 хвилин, це відеочат з фахівцем. Ціна консультації з підготовкою 1500 гривень. Попередня підготовка фахівця до 2 годин, ознайомлення з вашим аккаунтом чи інформацією триває 40-60 хвилин, також відеочат з фахівцем. Як замовити та отримати консультацію з реклами? Залиште ваші контактні дані. Ми з вами обов'язково зв'яжемося, узгодимо час консультації та її формат і надішлемо реквізити на передоплату. Потрібно зробити передоплату консультації згідно до тарифу. І в назначений час отримайте посилання та обговорити все, що потрібно з професійним консультантом з реклами. Усі консультації надаються кваліфікованими фахівцями. Ми маємо сертифікати в різних напрямках контекстної реклами. Це відеореклама, товарна реклама, банерна реклама, пошукова реклама, оцінка ефективності оголошень. Також ми являємося партнерами Google. Тому не втрачайте час, заплануйте консультацію і до скорої зустрічі!